Дітлахам на радість, а дорослим на спортивну перспективу. У Чернігові впритул підібралися до питання побудови льодової арени. Чернігівська міська влада нарешті визначилася, де побудують комплекс із великою ковзанкою. Чиновники, щоправда, кажуть, що він не нагадуватиме палац, а скоріше комплекси гіпермаркету «Вена» і буде розташований ось тут, на території сімнадцятої школи. Шкільний колектив з нетерпінням чекає на початок будівництва. Директорка переконана, спорудження спорткомплексу стане гарною нагодою, аби підняти авторитет навчального закладу.
Однозначно це підвищить інтерес і жителів мікрорайону, дітей до нашої сімнадцятої школи, яка має свої добрі, гарні традиції.
У мерії з приводу будівництва панують оптимістичні настрої. Після зустрічі з керівництвом державного підприємства-забудовника, не гаючи часу, підібрали ділянку. Заступник міського голови Олександр Сердюк переконаний, всім умовам найкраще відповідатиме територія поблизу школи на вулиці Малясова.
Це модульна конструкція, це чисто функціональна конструкція. Ну, от як виглядає корпус Вена, скажімо, торговий комплекс. Це модульна конструкція, яка обвішана рекламами, скажімо так. Вона може сяяти, бути освітлена, але естетичного вигляду в такому, як ми, як капітальні споруди чи як палаци, звичайно, вона не відповідає. Тому і місце розташування ми брали не на центральних вулицях, це брали, знали, що чисто функціонально, але вона нічого тут не, скажімо, не спагає, воно буде виглядати досить пристойно.
Коштуватиме таке задоволення тридцять мільйонів гривень. Гроші братимуть з державного бюджету, зі скарбниці міста фінансуватимуть лише облаштування комунікацій комплексу.
Послуги, обладнання і все інше. Я думаю, що порядка п'яти мільйонів, можливо, менше. Це вже ми прорахуємо конкретно, виходячи з технічних умов, будемо вести переговори з власниками комунікацій, щоб якось здешевити, оскільки це кошти міського бюджету. Але все-таки якісь витрати з нашого боку також доведеться нести. Але я думаю, ми отримаємо значно більше, ніж витратимо ті, скажімо, ті кошти, які будуть.
Точні терміни будівництва, аби не зурочити, посадовець поки що не оприлюднює. Каже, якщо все буде гаразд із державним бюджетом, то роботи можуть розпочатися у другій половині цього року і закінчаться в наступному.